Харі Крішна. Продовжуємо вивчати Бхагавадгіту, як вона є, глава 1, вірш 13. Але спочатку поспіваємо традиційну мантру. Ом намо Бхагавате Васудевая. Ом намо Бхагавате Васудевая. Ом намо Бхагавате Васудевая. Вірш на санскриті. Відкривайте 13-й вірш. Я так розумію, що Бхагавадгіта у вас під рукою є. Правда? Угу. Окей. Так, хорошо, поїхали. Татах шанкаща бхеряща панаванака гомукхах сахасайвабхя ханянта сашабдас тумуло бхават. Татах шанкаща бхеряща панаванака гомукхах сахасайвабхя ханянта сашабдасту молобхават. Татах шангашча бхеряща панаванака гомукхах сахасайва бхьяханянта сашабдасту молобхават. Дослівний переклад, послівний по словах. Татах після цього, шангах мушлі, ча також, бгер'ях великі барабани, ча і панаваанака маленькі барабани та литаври, гомукгах ріжки, сахаса несподівано, ева неодмінно, аб'яхан'янта пролунали водночас. Сах той, шабдах змішаний звук, тумулах гучний, абгават настав. І повністю переклад. Після того несподівано залунали всі мушлі, великі й маленькі барабани, литаври та ріжки, створюючи страшенний шум. Ну, нагадаємо, що все відбувається на полі бою. От, в мушлю затрубив Бхішма. І почалось оце все відбуватися. <clears throat> Так, ще раз перечитаємо вірш на санскриті, переклад і будемо розбиратися з ним. Татах шанкаща бхеряща панаванака гомукхах сахасайва б'яхан'янта сашабдасту молобхават. Після цього несподівано залунали всі мушлі, великі й маленькі барабани, литаври та ріжки, створюючи страшенний шум.
Так, питаннячко. Чому Дурйодхана був повністю впевнений у підтримці Бхішмадеви та Дрони? Ми ж трошки питання це в попередніх віршах піднімали, от, але тут конкретно вже стоїть це питання, чому ж все ж таки він був повністю впевнений в їх підтримці. Бхішма і Дрони, вони були пов'язані з Хастинапуром, тобто з царством Кауравів, ну, своїм обов'язком. Ну, як сказати, наймана робоча сила. Да, тобто їх найняли, вони воїни, їхній обов'язок воювати, от, їм платили, певно, скажімо, зарплату, ну, давайте так її будемо називати. От, як кшатрій та наставники, вони не мали права відмовитися від бою, якщо їх покликав цар. От, ну, це нормальна історія. От, ми розуміємо, що в ведичній культурі є чотири варни, варнашрама, чотири їх є. Це є брамани, кшатрії, вайші та шудри. От. Ну і кому ж, як не кшатріям, захищати. От. Ну, таких людей, звичайно, їх мало, їх відсотків десь 4-5. От, зовсім небагато. От. Ну, такі люди все одно вони є. Тому що, ну, є люди, які не можуть от, не воювати, їм це їхня природа, вони будуть шукати. От. Ну і ясна річ, що цих людей наймають, вони є головнокомандуючі, от, вони керують армією та йдуть в бій. Дурйодхана був царем де-факто, ну, от, і обидва старші воїни, Бхішма і Дрона, ну, от, перебували при дворі. Ну, от, вони отримували утримання, ну, зарплату, скажімо так, да, пошану. От, і Дурйодхана вважав це доказом лояльності. От, ну, дивіться, тут така історія, знаєте, бо я деколи з людьми спілкуюсь, коли там розповідаю про Бхагавадгіту, вони кажуть, та ну, що там, десь якісь там Вріндаван, Індія, десь якісь невідомо, от в нас тут взагалі це все не так. Ну як не так? Ну у нас же ж є таке, що людина, наприклад, може займати якусь державну посаду, ну для прикладу, скажімо, да, от, ну, візьмемо вчених. От, я не раз з тим стикаюсь, те, що вчені, ну, от, їх заставляють читати з папірця те, що треба, але по факту в людей зовсім інакша думка. От, або було таке, що там брали в нього інтерв'ю, він розповідає одне, виключається камера, виключається мікрофон, і людина за кадром говорить зовсім інакше. Ну, для прикладу, знаєте, там от носилася ця теорія Дарвіна. От, я недавно, знаєте, відкривав книжки, дивився <laughs> дитячі програми, от, то, що для дітей дають. Ну, тобто дітям, ну, задурюють, скажімо, голову в школі одною програмою, розумієте? А потім, коли ти кажеш про те, що є Бог, і Бог сотворив цей світ, вони на тебе дивляться, знаєте, як барана на ворот, і кажуть: шановний, ви чого це? <laughs> Нас вчили скільки років, там взагалі не про те говориться. Да? Тут та сама історія. Тому, ну, є якісь певні принципи, от якщо подивитися, да, то ми бачимо, да, що Бхішма і Дрона, вони попали в дуже неприємну історію, тому що, ну, в них є своя прихильність до пандавів, ну, от, але вони не могли відкрито піти проти Кауравів, бо тому що, ну, той їм платить зарплату. Ну і ця, ну, от, ну, така історія, вона От в житті в нас також не раз проявляється, тому що якась людина, вона вроді до нас добре відноситься, але вона знаходиться в іншому таборі, скажімо так. Да? Ну і ми вроді би друзі, але він там на утриманні, на зарплаті, до нас добре відноситься, а ми з ним стосунків якихось близьких мати не можемо. Так, далі. Значить, Бхішма і Дрона, вони мали прихильність до пандавів, але не могли то відкрито піти проти кауравів, от, бо вважали це порушенням свого обов'язку. Ну і це ми знаємо, да, що завжди є якась, ну, дві дороги у нас, да, знаєте, як кажуть, там в рай і в пекло, да, тобто, ну, як називається, ну, те, що вибір стоїть виконувати правильно свій обов'язок, чи ще якийсь там варіант. Тут, вроді, ви бачите, вони з однієї сторони, вони на утриманні в царя знаходяться, це їхній обов'язок, який вони мають виконувати, так як вони воїни кшатрії, да? Але з іншої сторони, якщо подивитися, то вони йдуть проти пандавів. І вони, ну, свідомо десь розуміють, що це неправильно, от, але нічого з цим зробити не можуть. Ну, тому що є свій обов'язок. Дурйодхана ж бачив лише зовнішню сторону, ну, тобто він бачив їхню участь в його армії. Нагадаємо, ну, що відбулося, чому взагалі війна почалась, от, тому що імператрицю, ну, Дурйодхана з своїм Шакуні, своїм дядю, дядюшка Шакуні, вони їх заманили пандавів до себе в палац, от, заставили зіграти в кості. От, Юдхіштіра він все програв, програв своє царство, гроші, дружину, братів, все, програв себе. Ну, от, ну і почалась тому ця війна, тому що, ну, хто сяде на трон? Взагалі мали це бути пандави, але, от, ну, як завжди, є власник, є виконуючий обов'язки директору. От, ну і Дурйодхана, будучи, скажімо, його батько, будучи тимчасово виконуючим обов'язки, чомусь себе почав мнити, що він тут цар, він все вирішує. От, ну і от, ясна річ, що із-за цього почалася ця от дуже неприємна історія. Ну, тобто це все переросло у війну. От, ну і зараз це все відбувається. Ну і в той момент, коли хотіли роздягнути Друпаді, ну, от, ні Бхішма, Дрона, от, ну, як сказати, Дурйодхана зі своїм дядьком Шакуні, вони обставили їх так. Тобто вони кажуть, ну от в шастрах так написано, ну, значить, має бути ось так. Все. І вони от, ну, в папері ж так написано, все, і діємо згідно закону. Ну, от, ну, і вони постійно це говорили про це, да, от, що от так і так, у них просто, ну, по закону, знаєте, як в армії кажуть, я тебе по уставу заганяю. От, ну, тому що, якби, устава є якісь, ну, людські стосунки. Да. От. <clears throat> То от якраз Дурйодхана зі своїм дядьком вони заганяли пандавів по уставу, і ніхто, ні Бхішма, ні Дрона, тобто вони нічого не змогли зробити. Ну, їм просто, скажімо так, ну, дипломатично закрили рот. Да? Тобто, тому, от. Ну і ясна річ, те, що вони відчували свою провину, пандави також мали на них зуб. Ну, як же ж так, ну ти чого? Да? Ну, так що так. І так, нагадаємо, питання до цього вірша у нас було, чому Дурйодхана був повністю впевнений у підтримці Бхішма Деви та Дрони. От. Ну, тому що він пам'ятав те, що в палаці вони нічого не зробили для того, щоб заступити за Друпаді. От. Ну і тому їх хотіли обезчестити. Ну, обезчестити в цей час, ну, в той час це вважалося, що жінку роздягнули.
Ну, то зараз ми тут живемо, знаєте, <laughs> я спілкуюсь нараз з дівчатами, вони там пороздягаються чуть не до гола і кажуть, ми вільні. Ну, це вважалось безчестям ходити голою, от, то зараз це чомусь вважається вже нормою. Ну, на жаль, бачите, до чого ми дожили. Окей, дякую за перегляд. От, до зустрічі в наступних відео. Харі Крішна.